Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я Транчик, і сьогодні ми будемо грати Proton Bus Simulator. У нас сьогодні отакий автобус. У нас двісті триста двадцять другий маршрут. Давайте ми його прокачаємо трохи. У нас така табличка. У нас такі ш... ковпачки. Наклейки вроде. Не, от вот наверху. Видите, така, така штука. Наклейки. Тут середній палець. Тоніровочка. І там шторки всередині. Ну що, поїхали? Я ці всі моди качав. Моди, мод качав. Відкриємо люк собі. Збираємо з ручника. Так, відкриваємо двері, люди заходять. Вибачаюся за тодішнє відео, що я був робив, що говорив. Так, люди вже зайшли. Їдемо. Ну, в салон, чесно е, говоря, ну дуже подобається. Дуже. Прям дуже. Вони колись робили оці фари задні, але чесно, треба в настройках зробити. Якщо тут ще можна, зроблю сніг завтра. І вибачаюся за озвучку, тому що я лише недавно зробив аккаунт. Так, перша остановка. За проезд передаем.
У мене ще туди, коли я робив відео, у мене щось е, відео прорвалось. О- Розірвалося, коротше. Дальше не хотілося. Далі не хотіло йти. Я на тому Совєтському Союзі. Совєтське качество. Такі кнопочки тут. Морда когось. Буду знімати про всякі автобуси, про Roblox. Roblox автобуси. Бу- Буду про всякі маршрутки, автобуси, це все. Просто нема мені що зайнятися. Так, ми вже на... зупиняємось. Так, добре. Щось дуже скучно, треба якусь музичку мати. Степана Гіга.
Якщо я там не помиляюся, там вроді буде ще зупинка одна. Одна зупинка має бути. З лівого чи з правого боку. Ні, я туди не буду їхати. У мене інший маршрут. Завтра може вийде ві- е, відео трохи довше. Треба включити четверту вже передачу.
Так, все добре, файно. Буду завтра їхати турецьким автобусом. Туди і назад. Одне відео тут, е, туди, а друге відео назад. Дуже повільно чогось їде. Файна пісня. А тут дуже опасно. Для мене щось дуже е, треба обережно. Ви мені, будь ласка, напишіть, як треба е, монтувати, я ще добре не знаю. Я в перший раз. Так, зараз наша кінцівка. І будемо зараз з вами прощатися. Так, последня людина заходить і закриваємо всі двері. Так, другу передачу і зараз ще третю включаємо. Зразу. Я не знаю, чи в мене. А нормально то, що людина виходить е, з. А, текстура може не то.
З вами було добре. Дякую, що подивилися мої відео. Поставте ще, будь ласка, лайки, що, що вам не, не тяжко, а мені буде приємно. А підпишіться, будь ласка, на канал Ребус. Він ці усі моди качав, роб, е, робив. Ну, всім дякую за перегляд. Всім па-па.